Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас легенька повільна практика в ті дні, коли хочеться просто потягнутися і не докладати жодних зусиль. Ми з вами почнемо з позиції дитини. Розставляємо коліна широко на куточки килимка, сідаємо на п'яти і витягаємось руками вперед. Опускаємо або підборіддя, або чоло вниз. Переносимо всю нашу увагу на дихання. Глибокий вдих через ніс. Повільний видих. Декілька разів вдих, видих. Налаштовуємось на практику. І ще вдих, видих. Нагадуємо собі, що нас привело сьогодні на килимок. Ми робимо в цій позиції ще один глибокий вдих. Намагаємось витягнутися руками і ще більше вперед. І видих, дивимось перед собою. І крокуємо нашими долонями в праву сторону. Відчуваємо витягнення в нашому лівому боці. Робимо вдих, витягаємось вперед і з видихом опускаємо підборіддя або чоло вниз. Робимо тут декілька глибоких вдихів та видихів. Знову дивимось перед собою і крокуємо через центр. Вліво витягаємо наш правий бік. Опускаємо голову вниз.
Знову дивимось перед собою, повертаємось в центр і виходимо на четвереньки. Ставимо коліна під наші стегна, долоні в нас будуть під плечима. З наступним вдихом ми розслабляємо наш живіт вниз, підіймаємо стегна вверх, направляємо груди вперед через наші плечі, погляд перед собою або догори. І з видихом округлюємо спину, виштовхуємось долонями від підлоги, підборіддя до грудей. Вдих, прогинаємось, направляємо наші долоні до нас. І з видихом округлюємо спину. Знову вдих, груди вперед. І видих, округлюємо спину. І ще два рази вдих, видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення, сідаємо на наші п'яти. І з наступним вдихом ми підіймаємо руки над головою, беремось в замочок, направляємо долоні вверх, лікті в нас прямі, витягаємось тут, робимо вдих, можна подивитись вверх. І з видихом опускаємо руки вниз, беремо за спиною в замок, відводимо їх назад, підіймаємо вверх, робимо вдих. І з видихом переносимо наші долоні вправо, опускаємо ліве вухо до плеча. Можете залишитись тут і можете додати декілька кругових обертів шиєю. Не забудьте змінити напрям. Повертаємо нашу голову в центр, на вдосі відводимо знову руки назад, підіймаємо їх вверх, лопатки в нас разом. І ще один вдих. І з видихом долоні вліво, праве вухо до плеча. Залишаємось тут або знову додаємо декілька кругових обертів.
Повертаємось в центр, руки відводимо назад, вдих. І з видихом повертаємо долоні на коліна, округлюємо спину. І ще один вдих, прогинаємось. І з видихом округлюємо спину, підборіддя до грудей. Повертаємось в нейтральне положення, переносимо наші руки вперед на килимок і кладемо наше праве коліно поближче до правого зап'ястя. Відводимо нашу ліву стопу назад, намагаємось знайти пряму лінію в наших стегнах, щоб вони обоє були направлені вперед. Ліве стегно у нас закрите, за потреби підкладайте щось собі під праву сторону. Ми на вдосі витягаємо злегка вверх та вперед, можете залишатись на прямих руках або з видихом опускаємось на лікті. Тримаємо обличчя м'яким, очі можуть бути заплющеними. І ми залишимось тут на декілька циклів дихання. Повільно підіймаємось і міняємо сторону. Можна сісти на п'яти, злегенька потягнутись. І переносимо наше ліве коліно вперед, намагаємось розкрити його в сторону. Права стопа назад, закриваємо праве стегно, розслабляємо стопу, робимо вдих. І з видихом, за бажанням, по можливості, опускаємось на лікті.
Повільно знову підіймаємось, але цього разу ми переносимо нашу праву ногу вперед, ставимо стопи разом і відводимо їх трішки подалі від себе для того, щоб створити форму діаманту. Звідси ми робимо вдих, витягаємось в спині і з видихом опускаємось вниз до наших стіп. Руки можна тримати над ногами або спробувати покласти їх під наші коліна, під наші литки і розслабити голову вниз. Обирайте положення, яке комфортне сьогодні для вас. Повільно підіймаємось, ставимо наші руки за спину, стопи на ширину килимка і декілька разів опускаємо наші ноги зі сторони в сторону. Випрямляємо наші ноги, натягуємо носочки, розкриваємось в грудях, руки стоять на пальцях, лопатки в нас разом, маленький прогин в спині, погляд або перед собою, або розслабляємо голову назад. І залишаємось тут на декілька вдихів та видихів.
Повільно повертаємось в нейтральне положення, направляємо пальці ніг уверх, беремось руками в замочок і направляємо руки перед собою, округлюємо спину. І ще один вдих тут. І з видихом знову повертаємось в нейтральне положення, кладемо ноги навхрест і наші руки на коліна. На вдосі ми прогинаємось вперед. І з видихом округлюємо спину. І ще два рази вдих вперед. Видих, округлюємо спину. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в центр, кладемо праву долоню на килимок. Нахиляємось в праву сторону, розкриваємо наші груди. Знову повертаємось в центр і міняємо сторону, нахиляємось вліво, тримаючи праве стегно на килимку. Знову повертаємось в центр, випрямляємо наші ноги, кладемо стопи на куточки килимка, випрямляємо руки перед собою і якомога повільніше опускаємось вниз на спину. Кладемо руки вздовж тіла, долонями догори. Дозволяємо пальцям ніг дивитись в сторони. Тримаємо легеньке, м'якенькі пальці рук. Кладемо стегна, плечі у комфортне положення. Робимо глибокий вдих через ніс. Повільний видих. І ще два глибокий вдих. Видих. І ще один вдих.
І видих. Розслабляємо все тіло. Повільно починаємо рухати пальцями рук та ніг. Зводимо наші стопи разом. Підіймаємо руки над головою. Робимо ще один глибокий вдих. Витягаємо нашу спину. І з видихом повільно через ліво чи право переходимо у комфортне сидяче положення. Розправляємо плечі назад. Додаємо декілька кругових обертів шиєю. І коли готові, ставимо руки в сторони і на вдосі підіймаємо їх уверх, долоні разом. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Якщо вам сподобався цей комплекс, не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і до зустрічі!